Такого маленького домика. Сьогодні мене звуть AlisaFan. Сьогодні ми будемо строїти з такого розваленого маленького домика величезний дом новорічний. Ось тут є такі речі, ось такі ось, ось таке. Я ось підібрала все, що похоже на новорічне, ну ось таке ось підходить. Я думаю, так буде круто. Зараз і останнє вікно. Все. А, воно не тут. Повинно було бути. О, все. Тепер це вікна. А тут маленьке вікно. Воно відкривається, це для моєї собаки. Ну, також для мене. Я не знаю, як це роботи. Ви можете мені написати, як це роботи. Ну, до новорічному дому. Зараз покажу, який у мене скин. Ось такий. Треба буде, напевно, зробити новорічний. Тому що ж у нас новорічний дім. Це новорічне. І ми та ще зробимо другий етаж. Ось.
И это означает то, что люди меня смотрят, могут даже и лайки ставить, писать комментарии, но не подписываться на канал. Почему так делать, я не понимаю. Я если очень много смотрю кого-то, я на него и подписываюсь, под каждое видео лайки ставлю, может быть, даже комментарии пишу. Неужели тебе, именно тебе, сложно нажать на эту кнопку подписаться? Чем больше у меня подписчиков, лайков, чем больше мои видео комментируют, тем больше у меня мотивации снимать для вас новые ролики. Так что сделайте мне приятно и просто на меня подпишитесь. Это не так уж и сложно. А теперь погнали дальше.
Шестой день пока есть. Эх, шишки никогда не будет спать. Сейчас быстренько подкармлю еще все и всех убивать. Так, ставим портал и погнали. Так, вот так, а теперь надо как-то
Ось так от, ось так от все. Гаразд, ось такі окна. Ось у нас все готово. Так, далі. Це пуфик. Це ще буде диван. Так. Давайте. А тут у нас скло. Це у нас готово. Далі у нас ось це та потолок.
Как раз подойдет для того, чтобы его разрушить.
Ось так от. Та так. Ось. О. Тепер вже це гарний дом. Гарніше, чим був. Та ще одне вікно. Та все. Тут у нас теж є вікна тепер. А тут у нас балкон. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так та так. Ось. Та й все. Чек, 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 чек. Та можна ось так от. Та й все. Ось такий у нас дім. Та ми будемо його обустроювати.
Можна ось так розширити територію. Та буде в нас тут стіна.
Алик, сейчас. Алик, а что ты хочешь? Алик. Мама, вас кличе, Алик не знає, що він хоче.
Правда, було ось так от странно, ну, хай так і буде.
Все. Алик. Алик, ты что, в памперс накакал? Да не может. Алик.
Тут у нас вхід. Та й все. Тут у нас теж вікно. Давайте зробимо світло. Все, я достроїла дом, а ви думаєте, навіщо цей забор тут? Зараз ще ось тут треба.
одну штуку зробити. Потім згадайте, хто це такий. А це ж зараз поставлю факела, щоб на нього ніхто не напав. Ще багато їх треба. Сюди. А тут у нас. Зараз покажу. Милий чубрик. Зараз покажу, покажу, покажу. Це ж. Ви, напевно, знаєте, хто це? Це ж. Ось цей чудик, я забула, як його звати. Можете написати мені в коментарях, хто це такий. Ну, він у нас живе. Їх навіть два братика. Два братика. <laughs> Та нюхачик. Нюхачик, нюхачик, нюхачик. Наш нюхачик рідний. Зараз, зараз. Теж він. Ось він. Ну, давайте його. О, який він здоровий. Подходить сімейка. Ось два братика і мама. Та мама. І мама. <laughs> Крута сімейка. Та ось так от ще закрити люками. <laughs> Він мене нюхає. Цей нюхачик. Так? Я вас всіх прив'яжу, ну, щоб ви точно не вбігли. Нікуди. Так. Забор я поставила, щоб вас прив'язувати туди. А потім відв'язувати, потім прив'язувати, потім відв'язувати. Мама та два братика. Всіх ось сюди. Чек. Все. Тепер ви одна сімейка. Крута. <laughs> І у нас ось такий от зимний Дом. Ось такий. З другої сторони. Я ще там на ліжки поспала, та настало утро. Та ось такий дім, може, ще принесу сюди речі, тому що я ще тільки кровати поставила, та й все. Можемо в другому ролику поставити більше ще таких штук. Ну, а всім пока. Пока-пока.